Знову маємо таку класну новиночку бамбукового тюлю. Тут вишивка така ніжна-ніжна для любителів такої строгої класики, щоб не було багато вишивки, а вишивка була такою дуже мінімалістичною. Зараз покажу колір білосніжний. І акуратненька така вишивка без квітів, без, без такого наляпистого, чисто така класика. Дивіться, є от у нас низ гарненький, густенький. Зверніть увагу, як виглядає. І ще один рядочок ось є вишивки. Далі повністю йде чиста доверху. Зараз ми заміряємо, яку відстань займає сама вишивка від низу. Бо ви це часто запитуєте, а тому ми зразу з вами виміряємо. Метр має до цієї вишивки і, виходить, метр двадцять п'ять. А далі йде чистий вершечок. Бамбук, ви знаєте, що це тюль, який не потрібно прасувати після прання. Не боїться сонечка та фізичних пошкоджень, а ще він дуже гарно і елегантно виглядає на вікні. Висота такого тюлю три метри, але при потребі ми пошиємо по ваших розмірах. У нас якісне і недороге пошиття. Відправляємо новою або Укрпоштою з мінімальною символічною передоплатою. Звертайтеся.